Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми з вами вирушимо в минуле, тому що влітку <laughs> так у мене склалися обставини, що я не встигла зняти вам прочитане ні за червень, ні ще досі за липень, а вже скоро завершиться серпень, тому ми з вами сьогодні повернемося в червень, і я поділюся з вами враженнями про прочитані книги, а їх насправді хороших у червні було дуже багато. Але перед тим я вам нагадую про промокод dolli на сайті Vivat, який досі діє, досі активний, його можна використовувати як онлайн, так і в офлайн книгарнях Vivat і економити на покупках, а також підтримувати цим мій канал. І розпочну я свою розповідь з суперлітньої книги, яка мені здається суперлітньою, тому що я її часто читала саме на канікулах і перечитувала в дитинстві саме на канікулах. Це «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайка. Тут не весь цей твір, це така перша частина. І я чекатиму в цих ілюстрованих виданнях продовження, тому що я поринула настільки в дитинство, і це було настільки приємне, тепле читання на кілька вечорів, що просто наче я повернулася в дитинство, прекрасне відчуття. Насправді це така сама мила, смішна, добра історія, як і в дитинстві, проте зараз деякі моменти все-таки сприймаються трохи з пересторогою, тому що як для книги про радянські часи, тут було звичним, що діти, вони шукають якихось зрадників вітчизни, шпигунів, якихось ворогів Радянського Союзу, хочуть стати героями Радянського Союзу, тому що вони там виявили якогось шпигуна. Зараз це, звісно, трохи сприймається з негативними емоціями. І так само тут багато все-таки згадок тілесних покарань дітей, які вважаються начебто нормальними, прийнятними в суспільстві. В деяких суспільствах вони й досі вважаються, на жаль, прийнятними, але в дитинстві я, можливо, на це не так звертала уваги, коли читала, а тут мене все-таки трошки сіпало від цього. Але якщо говорити про сюжет, про емоції, про мої спогади, як я читала цю книгу, перечитувала в дитинстві, загалом, як мені подобаються герої, які настільки міцно дружать, що готові жертвувати багатьма речима заради дружби, допомагати, підтримувати одне одного, це супер класно. Я думаю, це чудове читання разом з дітьми, можливо, з проговореннями тих певних моментів, які зараз вже вважаються не такими прийнятними в суспільстві. І тоді, оскільки я вже почала з дитячої літератури, далі продовжу підліткову історію. Це Наталія Ясіновська, її «Любов, дідусь і помідори». Я хотіла цю книгу <laughs> через її назву, тому що я обожнюю помідори.
І загалом ця назва теж звучала для мене супер по-літньому, тож я її планувала собі на літні читання, розповідала про це в літніх планах. І от вдалося мені все-таки в червні познайомитися з цією історією. Це настільки, настільки щира і хороша така дитячо, напевно, не дитяча, все-таки більш підліткова історія. Наша головна героїня Олеся, вона живе не настільки щасливо, як би вона того хотіла. Їй 13 років, вона потребує якоїсь підтримки від мами, яка живе дуже далеко від неї. Вона живе з дідусем, якого вона дуже любить, але все-таки дівчинці-підлітку не так легко про багато чого поговорити саме з дідусем. І крім того, дідусь починає хворіти. Її це дуже, дуже засмучує, вона була близька з дідусем. Крім того, бабуся, маючи якісь стереотипи, думає, що рак передається, якщо пити там з однієї чашки, і постійно забороняє Олесі бути поруч з дідусем, якого та дуже любить. І ще, крім того, улюблений вчитель з літератури Олесі, він йде, але на заміну йому приходить молодий вчитель літератури, настільки закоханий у книжки і готовий ділитися цією любов'ю з підлітками. От прям він настільки... Я була би дуже щаслива, якби моя дитина мала такого вчителя з літератури, який настільки би їх зацікавив, щоб вони хотіли читати, хотіли читати щось, що близьке їм. Він їм приносить безліч підліткових книг, які роздає, дає почитати, ділиться, закликає розповідати, знаходить те, що цікаво буде саме підліткам, приносить комікси і книги зовсім-зовсім різних жанрів. І ще, крім того, в дівчинки є дві подруги, вони супер-супер різні. Одна така трошки легковажна, можливо, і все-таки це такий вік, і вона дуже вже активно думає про хлопців. А інша дівчинка, вона супер захоплена здоровим харчуванням, і кожна з них настільки щира у своїх захопленнях. І ось цей новий молодий вчитель літератури пропонує школярам вести шкільний блог, писати там про те, що їх захоплює, коментувати блоги одне одного. І це їх от розворушує, вони починають ділитися тим, що їх турбує, і це допомагає їм впоратися з якимись своїми підлітковими проблемами, переживаннями. Це чудова історія, я рада, що я її прочитала, що я звернула на неї увагу, і я чудово провела з нею час. І продовжу свою розповідь третьою частиною трилогії «Голодні ігри», це «Переспівниця». Нарешті я можу сказати, що я прочитала легендарну серію «Голодні ігри». Дуже дякую Тані, яка позичила мені ці книги. Підписуйтеся на її канал, лишу вам в описі до цього відео посилання. Я не шкодую, <laughs> що провела час з цими книгами, хоча третя частина все-таки була для мене вже трохи більш дратівливою, тому що головна героїня Катніс мене в певних моментах починала дратувати. Звісно, вона пережила багато чого, що не хотілося б бажати і ворогу. І, напевно, <laughs> існують ще люди, як я, які досі не читали, не дивилися «Голодні ігри». Тому я не буду прям багато конкретно говорити про сюжет, оскільки це завершальна частина трилогії. Але те іноді, як вона поводилася, як невдоволений, ображений підліток, і влаштовувала істерики, не могла поговорити ні з ким нормально, це роздратовувало. Я намагалася оцінювати це об'єктивно, оскільки що вона пережила, що в неї в житті, чому вона так поводиться, але іноді <laughs> було важко. Але насправді я рада, що познайомилася, я рада, як все завершилося. Мені було приємно це прочитати, потім я і фільм переглянула нарешті дві частини завершальної частини. І тепер хотіла би почитати баладу про співочих пташок і змій. Якщо <laughs> раптом вона у вас є і ви готові позичити мені почитати, напишіть в коментарях, буду дуже рада, обережно читатиму, обіцяю. Наступна книга – це моє захоплення, щире захоплення, це просто відкриття. Це Крістін Генна і Роман Соловей. Дуже важко зараз буде підбирати слова стосовно цієї історії. Я багато чула, що говорили, що треба брати пачку серветок, читаючи цю книгу, і це насправді так і є. Ти її читаєш, і в тебе просто мурахи по шкірі від того, що там відбувається, від того, наскільки зараз, коли в країні відбувається повномасштабна війна, ти краще розумієш героїнь і їхні почуття. В нас є Франція, і в нас є дві сестри – Віанна і Ізабель. Віанна одружена, вона має дитину, і вона живе щасливо, оскільки дитинство в неї не було таким щасливим. Її батько після втрати матері просто відвернувся від дочок і не був хорошим батьком, якщо так уже чесно висловлюватися. Він їх просто покинув на поталу долі, і вони росли просто як могли. І Віанна врятувалася тим, що знайшла чоловіка, який її дуже покохав, і вона його покохала, і вона саме в цих стосунках шукала собі відраду. В той момент, як Ізабель відчула себе покинутою не лише батьком, а ще й старшою сестрою, яка поринула в стосунки і лишила її взагалі на самоті. Ізабель дуже часто відправляли в якісь пансіони такі на навчання. Це були такі жіночі пансіонати, де вчили дотримуватися правильних манер, їсти там якось правильно апельсини ножем і виделкою, і її дуже часто звідти виганяли, бо вона не приймала ці правила поводження. І ось ці дві сестри Живуть собі начебто спокійно, поки не починається Друга світова війна. Чоловіка Віани, який поштар, який жив абсолютно мирне, спокійне життя, його призивають в армію. Віана лишається сама з дитиною і з найкращою подругою. З найкращою подругою єврейкою, і вони обидві ще не знають, що на них чекає. В той час Ізабель знову виганяють з школи, з закритої школи, і вона вирушає до батька. А батько, який таким чином, проявляючи свою любов, не вміючи її по-іншому проявити, він її проганяє і відправляє до старшої сестри, яка мала би про неї попіклуватися. Що відбувається далі, я вже не буду вам розповідати, як дівчата опиняються фактично на окупованій території Франції, як вони живуть, як борються з цим або не борються, як вони це приймають. Це настільки чудово описано і який же біль це приносить. Коли ти читаєш ось ці описи роздумів, як, наприклад, жінка, якій нема чим годувати дитину, і німецький солдат пропонує їй їжу. Чи має право вона прийняти їжу від ворога, якщо цим вона врятує свою дитину фактично від голоду? І що їй взагалі робити, як впоратися зі своїм сумлінням? Те, що тут відбувається, я зараз вам розповідаю, у мене, чесно, мурашки по шкірі, і це дуже важка книга. Але якщо ви готові відчути такий вир емоцій і провідчувати книгу до самого кінця, то це та історія, яка вам потрібна. І далі буде ще одна зовсім непроста історія. Я насправді вважаю, що ця книга дуже недооцінена, я бачила на неї дуже мало відгуків, і вона стояла в мене на полиці дуже-дуже довго, і я якось не була супер зацікавлена її читати, поки вона мені от не випала в моєму челенджі 12 забутих книжок, за яким я активно дуже рухаюся. Насправді, якщо ви тут новенькі, перегляньте відео згори. І мені в червні випала книга «Набуття крил Сью Монкіт». Це історія про рабовласництво. І історія написана без моралізаторства, а просто гарно написана історія життя людей. І ми маємо родину багатіїв, які мають багато рабів. І ось в цій родині мати прям така жорстока рабовласниця, вона вигадує супер Такі незвичні покарання для рабів, це не просто шмагання, це може бути, наприклад, що задню ногу ось піднімають в рабині і прив'язують до шиї, тобто вона не може опустити ногу, якщо вона опускатиме її, вона буде душити сама себе, і людина там, наприклад, так має годину на одній нозі простояти. Тобто супервигадливі покарання, і вона не вважає, що це знущання над людьми, вона просто не вважає їх людьми, що це щось незвичне. В цій родині декілька дітей, і всі вони, в принципі, приймають рабовласництво, крім наймолодшої доньки, яка ще зовсім фактично дитина, вона підлітка, і їй на день народження мати дарує юну рабиню, аби її донька навчилася керувати все-таки рабами і жити в цьому суспільстві. І як ці ось стосунки рабині і дівчинки призводять до всіх подальших дій, до того, чи вирішує все-таки дівчинка прийняти цю систему, чи боротися проти неї. І це захопливо, це цікаво, це теж боляче, але так правдиво і щиро. І в кінці я прочитала, що це про реальну дівчину написана історія, про реальну білу дівчину-рабовласницю, яка потім, як потім далі склалося її життя, що вона робила, чи боролася проти системи. Я супер рада, що я прочитала цю книгу, бачитимете її на барахолках, обов'язково беріть. Якщо вам, наприклад, подобається, якщо вам сподобалася «Прислуга», мені здається, ця книга точно вам теж має сподобатися. І наступний мій шалений захват – це Морт Террі Пратчетта. Я <laughs> кожен раз, уже кожен місяць розповідаю вам про книги Террі Пратчетта і не знаю, що вам про них конкретно говорити, окрім того, що це мій захват, це тепер моя шалена любов, я просто щаслива, що я читаю по одній книзі Террі Пратчетта щомісяця і отримую від цього неймовірне задоволення. І це вже була перша книга з нового підциклу. Я відкрила для себе підцикл про смерть. І ще з попередніх частин, коли смерть з'являвся, як він комунікував, ось ці його репліки, написані капсом, і взагалі його поведінка, вона мені дуже подобалася, мені було дуже цікаво читати це ще в моменти, коли от він з'являвся лише як епізодичний персонаж в попередніх частинах. А тут він один із головних героїв, все-таки головний герой у нас Морт, це учень, якого смерть бере собі в помічники, бо він хоче трошки відпочити. Всі ж хочуть іноді відпочити, навіть смерть. І от він знаходить собі помічника, юнака, якого ніхто ніде не бере на роботу, навіть в підмайстри, ніхто не хоче його наймати, бо він недолугий, якщо можна так сказати, йому нічого не вдається, в нього нічого не виходить, він просто от не призначений для нормальної роботи, але, можливо, для роботи смерті він призначений. І чи вдасться йому виконувати нормально <laughs> всі такі посадові обов'язки смерті, ми дізнаємося з цієї книги. Пратчетт настільки легко читається, настільки приємно читається, настільки от просто мені здається, тут це або ваш стиль такий трошки химерний, трошки дивний, трошки іронічний, трошки пратчетівський. І він вам або зайде з перших кількох книжок, або ні. От мені здається так, саме за атмосферою всі книги в нього дуже і дуже подібні. Ну і це зрозуміло, враховуючи, що це все один дискосвіт. Далі відбулося моє знайомство з новою серією, це така новинка-новинка. Ірина Грабовська «Зірки і кістки». Це є перша частина трилогії «Замок із кришталю», і це фентезі меча і магії, з яким я не дуже знайома. І ось познайомилася з таким жанром від української авторки. Мені сподобалося. Ми обирали цю книгу на клуб відчайдушних читачів видавництва Старого Лева. І коли було обговорення, в той день у мене ще був іспит з теорії ПДР, і я не встигла дочитати. <laughs> Я приїжджала після іспиту на клуб і слухала обговорення. Так, я почула кілька спойлерів, але мені там насправді небагато лишалося вже дочитати до кінця першої частини. Тут у нас є кілька королівств і кілька, так би мовити, рас. Є крилаті люди, є, як би їх назвати, <laughs> це люди, але вони володіють такою магією. Деякі з них можуть піднімати мерців і керувати такою собі армією зомбі. Я просто забула, як називається ось ця їхня раса. Чесно, <laughs> пробачте, не скажу вам. Але ось тут відбуваються такі війни, відбувається боротьба, відбуваються палацові інтриги, кожне королівство хоче собі відхопити більше влади. І у нас є князь, крилатий князь, якого давним-давно вивезли з його князівства Ретона, і він виріс і хоче відновити свою владу. Його батька колись вбили на полі бою, його мати теж десь зникла. Його виховали не крилаті, його виховали в зовсім іншому королівстві, ось якраз там, де є люди, які піднімають з мертвих в Небельгаймі. <laughs> Всі ці назви, якщо чесно, давалися мені під час читання доволі важко. І зараз я розумію, що минуло 2 місяці, і я багатьох імен взагалі не пам'ятаю. Я собі вже придбала другу частину цієї трилогії, вона вийшла якраз в липні. Планую читати, але не знаю, можливо, якось прогортаю плюс-мінус першу частину, бо всі імена і ось ці королівства, вони позабувалися. Хоча добре, що тут є карта, вона допомагає так собі відновити з пам'яті все, що тут відбувалося. І насправді, якщо ви любите фентезі, таке про боротьбу, про палацові інтриги з любовними лініями кількома, то я б вам радила цю історію, і тим паче вже є й друга частина, певно, третя теж буде доволі швидко, принаймні сподіваюся на це. А ще у Vivat є бокси на цю книгу з різними там листівочками, картами, свічка, здається, теж є, можливо, я плутаю, але дуже прикольний бокс, можливо, ви любите такий мерч до книг, тому от до цієї серії він є. І ще одна книга з мого челенджу 12 забутих книг, яку я мала би прочитати ще в травні, але не встигла дочитати, дочитувала в червні, це «Доктор Сон» Стівена Кінга. Цікаво, що <laughs> я «Сяйво» читала минулого року і теж влітку, і от нарешті завершила знайомство з цією дилогією і прочитала «Доктор Сон». Якщо ви читали «Сяйво» або дивилися фільм, ви знаєте, що в нас є головний герой, маленький Денні, а от в «Доктор Сон» він уже дорослий чоловік. Дорослий чоловік, який, я думаю, це може бути спойлером для тих, хто не читав «Сяйво», не дивився і хоче. Тому я би вам радила зараз перемотати, наприклад, на іншу книгу. Сподіваюся, ви встигли перемотати. Тож, будемо говорити далі про «Доктор Сон». Денні, який побачив, до чого може призвести алкогольна залежність, як це сталося з його батьком, який обіцяв ніколи не торкатися алкоголю. Денні зараз це людина, яка має проблеми з алкоголем і з сумлінням. Він робить дуже багато неправильних виборів і, враховуючи, що в першій книзі Денні – це наймиліший у світі хлопчик, дуже добрий, дуже милий, дуже щирий, то коли ти починаєш читати «Доктор Сон», ти починаєш ненавидіти просто те, що відбувається, тому що тобі настільки боляче, що з Денні таке сталося. Це прям... Я не знаю, у мене були такі жахливі емоції від цього, я не хотіла вірити, що Денні перетворився на ось цього жахливого чоловіка. І так само в нас тут є люди з теж такими надзвичайними здібностями, які хочуть жити, в принципі, вічність. І для цього вони шукають дітей, які мають таке сяйво, як у Денні колись було, і фактично висмоктують з них це сяйво, аби жити вічно. Жахливі, жахливі потвори, просто це ти їх настільки ненавидиш. І тут насправді було мені менш захопливо, менш страхітливо, ніж у «Сяйві», але я отримала задоволення. Я люблю Кінга, люблю його сюжети, люблю, коли багато деталей, тут це все є, і я щаслива, що вже на одну книгу більше в Кінга прочитала. Наступна книга була теж прочитана на книжковий клуб. Загалом у мене, я так <laughs> бачу, багато книжок прочитано на клуби. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви окреме відео про книжкові клуби.
Я тут зачепила поличку. <laughs> Про книжкові клуби, на які я ходжу, чому я на них ходжу, що ми там читаємо, як вони проходять. Я обов'язково зніму, якщо вам про це цікаво дізнатися. І на клуб дівочого медіа ми читали 30-й рік Інгеборг Бахман. Це збірка оповідань австрійської письменниці, яка однією з перших, здається, почала говорити про провину австрійців під час Другої світової війни, бо загалом ця тема дуже довго замовчувалася, ніхто не хотів про неї говорити. Тут багато досвідів жінок, багато досвідів провини, багато, багато загалом різних досвідів не дуже щасливих людей. І це така більш інтелектуальна проза, яку важкувато трохи було читати. Я спочатку, коли не дуже про це знала, взяла її з собою в кав'ярню, там було шумно, я намагалась щось прочитати, і потім повернулася додому, <laughs> розпочинала спочатку, бо насправді не сприймалося воно так. Тож цю книгу не варто брати читати в транспорті, в кав'ярнях, десь в парку, якщо там шумно, а читати вдома в спокої. І для мене це був незвичний досвід, але обговорення було супер цікавим. Я насправді розумію, що ті книги, які навіть не дуже мої, потім на клубах розкриваються для мене зовсім, зовсім інакше, бо багато людей діляться своїми враженнями, і ти дивишся на сюжети, на роздуми зовсім під іншим кутом, бо кожен з нас сприймає книгу через призму свого життєвого досвіду, а коли ти чуєш багато інших думок, то для тебе вона розкривається з інших боків, ти чуєш таких багато інсайтів, і це круто. Тому я з задоволенням відвідую клуби, з задоволенням відкриваю для себе якісь нові жанри для себе, бо загалом мала проза не дуже це моє. Але навіть враховуючи, що мені трошки важкувато її було читати, і не всі оповідання так сподобалися, я втішена, що познайомилася з цією письменницею. І наступна книга – це теж моя любов-любов. Я ось так дивлюся на цю стопку книг і тішуся, що в червні в мене було багато книг саме захопливих, які стали для мене відкриттями або продовжили мою закоханість в авторів. І це Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Третя книга вже Ішігуро, яку я читала. І я в захваті від нього. Це із трьох книг, які я вже читала. Я читала «Художник хиткого світу» і постійно забуваю цю назву. Постійно. «Художник хиткого світу» і «Залишок дня». «Залишок дня» я ще читала.
І ця третя сподобалася мені поки найбільше з усіх. І хоч ми і на клубі потім, о, це теж було на клуб. На клубі ми потім говорили, що в Ішігуро начебто ти прочитав одну книгу і вже знаєш всі його сюжети, просто вони завжди в різних варіаціях. Але ця варіація <laughs> сподобалася мені найбільше. Мені дуже подобається, що тут так неспішно, тут так меланхолійно, тут так багато роздумів. І, як я зрозуміла на клубі, деяких саме те саме, що мене приваблює, когось це відштовхує. І це супер мій автор. Такий повільний і з такою кількістю роздумів, спогадів. І ці всі ненадійні оповідачі просто моя любов. Я захопилася, як мені було приємно читати цю книгу про Кейті. Кейті ж її звати. З іменами, як ви зрозуміли, в мене не дуже все легко. Кейті. Вона згадує своє дитинство, зараз вона доросла жінка, вона зростала в такій школі-інтернаті Гейлшем, і вона згадує своє дитинство, свою дружбу. Тут така антиутопія, світ майбутнього, трохи незвичний, але це настільки <laughs> для мене прекрасно. Я дуже рада, що в мене є ще непрочитані книги Ішігуро в майбутньому. Вони на мене чекають. Я рада, що є в нього дуже-дуже товста книга. Я впевнена, що мені буде так приємно її довго читати. І оце одна з найкращих книг в оформленні для мене саме Ішігуро, бо тут є неймовірні ілюстрації, які доповнюють читання. Якщо ви ще не починали знайомство з Ішігуро, я би, напевно, радила цю історію, бо вона мені сподобалася найбільше. Хоча багато хто радить починати, я бачила з залишку дня, вони схожі за своїм настроєм і атмосферою, але сюжети в них загалом доволі різні. І, напевно, все-таки це той автор, для якого треба все-таки зловити якийсь такий настрій, трохи меланхолійний, неспішний. Бо якщо вам хочеться зараз про пригоди, динаміки, то це не сюди. Але я обожнюю просто цього автора. Напишіть, яка у вас у нього улюблена книга, якщо читали. Тож, на цьому в мене з прочитаним червня все. Обов'язково діліться, що ви з цього читали, які у вас враження, можливо, у вас кардинально інші емоції викликали ці книги, про які я розповідала. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.